Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу висловити деякі свої думки, роздуми, відео роздумів на тему екзаменів по, ні не по, екзаменів з історії. Деякі русизми все ж таки проходять, ну, що робити? Я не вчився ні в якій українській школі, я, я вчився в Білорусі, української мови не вчив, так що вибачайте за, якщо щось десь проскакує. Я розумію, що в цьому нічого страшного, ну, але ж все ж таки інколи сам себе ловиш на цьому. Ну так, повертаємось до головної теми, теми екзаменів з історії. Моя така думка, що всі, всі українці мають здавати екзамени з історії. Це має бути головний екзамен для всіх. В школах, в інститутах, немає значення, чи це інститут, ну, зі школою все зрозуміло, а інститут чи університет будь-який, хоч це медицинський, хоч там культури, хоч що б не було. Головна дисципліна – це історія. Головний предмет – історія. І вимоги мають бути до історії досить такі вимогливі, прискіпливі. Ну, але це така, те, що я кажу для всіх. А далі головна тема все ж таки не просто історія, а здача екзаменів для політиків. От саме так. Здача екзаменів з історії політиками. Всіма, починаючи від е, сільського голови якогось там маленького села е, в двісті-триста осіб і закінчуючи президентом. Е, рівень знання і рівень екзаменів е, має бути, звичайно, різний. Сільський голова, не має значення, де, в якому, чи там в центральному, западенському, східному, південному, північному селі. Він має знати історію прискіпливо, дуже так ретельно своєї місцевості, свого там чи району, чи області. Ну і, звичайно, українську історію теж має знати. Не буде зайвою і знання історії світової, але рівень менший. І екзамен не те, що там п'ять питань по три відповіді, там, як в тестах, відповів, не відповів, там з п'яти, з п'яти питань три відповів, все пройшов, може, можеш бути головою. Трошки так по, по-іншому. І питань має бути по історії своєї місцевості, десять, а то й п'ятнадцять питань. І з відповідями, оті, що як в тестах по три відповіді, одна правильна, а дві неправильні. п'ять відповідей, одна правильна, чотири неправильні. Місцевість своя десять-п'ятнадцять мінімум питань, по Україні п'ять-десять, ну і світова, це не обов'язково, але це додаткові такі плюси теж можуть бути, а таке, як були такі, ну і зараз, мабуть, є факультативні такі знання. Далі, той, хто на, балотується і хоче стати мером міста, звичайно, ця людина має знати історію свого міста досконало і е, має здавати екзамен там двадцять п'ять-тридцять питань, повторююсь, по п'ять відповідей в кожному. І е, з шкалою не те, що просто оце двадцять п'ять питань на тринадцять відповів і пройшов. Ні, має бути шкала якась там з двадцяти п'яти питань двадцять відповідей правильних для того, щоб пройти на мера. Чим більше місто, тим більш питань. Якийсь там умовний коефіцієнт для маленького містечка там п'ятнадцять питань, для більшого двадцять, для ще більшого двадцять п'ять, а для столиці там і, і всі п'ятдесят можуть бути. Нічого тут такого. Далі, депутати, депутати в міськраду, знов таки та, та сама історія в райраду, в сільраду, в обласну, в міську. Тобто, чим, бі, чим вище оце статусність депутатства, тим більш прискіпливі, прискіпливо дивитися на того депутата, і тим більш вимоги зі знання історії, тим більші. Чим вище посада, тим більше питань і більший відсоток правильних відповідей. Якщо на низовому там рівні, самому низовому, хай буде там, як я кажу, з п'яти питань на три відповів і пройшов. На, вже на вищому з десяти питань шість, ні, шість маловато, сім-вісім. А там, де велике місто і там, де п'ятдесят запитань, на мера, наприклад, столиці, п'ятдесят запитань, там мінімум сорок правильних відповідей. тридцять дев'ять, іди гуляй, вчи історію наступного року, наступного, на наступних виборах прийдеш. Те саме для обласних депутатів. Всі обласні депутати мають знати е, свою область е, на зубок, умовно кажучи, і теж з такими ж вимогами е, Там п'ятдесят, ні, навіть не п'ятдесят, п'ятдесят це на е, мера, а на обласного депутата, е, а це вже рівень, то вище лише Верховна Рада, то мають бути сто запитань, і зі ста запитань там вісімдесят п'ять, вісімдесят-вісімдесят п'ять як мінімум мають бути правильними. І знов-таки, я не прихильник трьох відповідей, а п'ять відповідей має бути. І от отак от не подобається, ну не йди, тебе ж ніхто не, не, не штовхає туди йти ставати депутатом. Отакі вимоги мають бути е, далі. Е, найвища посада е, президент, е, там питань взагалі має бути там двісті п'ятдесят питань, знов таки по п'ять, і з цих двохсот п'ятдесяти двісті двадцять маєш відповісти правильно, як в розетці, двісті двадцять. Ну, це, знов-таки, цифри, це умовно, це моя така думка експромтна. І от лише так, лише пройшовши отакий тест, ти можеш бути зареєстрований в статусі чи президента, чи кандидата в президенти, кандидата в депутати, в тому числі і міністрів, які в залежності від того, міністрам чого ти, ну, чи хочеш бути, чи тебе призначають, це ж погоджується. Якщо ти міністр, міністр культури, то е, ти маєш, е, звичайно, ти не маєш досконально знати там енергетику, е, чи там е, будівельну галузь, але ти маєш в культурі і в історії, е, в культурі глибоко так, не, не просто там попса і щось таке, а глибоко культуру маєш знати. Якщо міністр енергетики, ти маєш там на зубок знати всі проблеми енергетичні. І ти маєш знати, що твориться в енергетиці в світі, щоб не було якихось чи пустих якихось заяв таких, що от там чи ай-яй-яй, все погано, чи, чи все чудово. Бо і зараз чуєш, як якісь там особи, я вже не пам'ятаю, хто там з депутатів нещодавно були, про, пішла мова про скорочення, можливе скорочення виплат, пособій, пенсій, виплат, і заявлена цифра мільйон чотириста осіб вчителів. Ну, дійсно, як тут я бачив це відео, не будемо називати політика, хто, хто то був, зразу в Гуглі, і все, і все ми знаємо, чотириста тисяч е, вчителів е, в Україні.
А там говориться мільйон чотириста. Тобто людина, яка має е, подавати на гроші на бюджет, на свою галузь, а вона навіть не знає, ця людина, скільки, скільки людей, ну, не те що в підпорядкуванні, а в тій сфері, яку вона має знати на зубок, як я кажу. Ну, щоб такого не було, щоб таких ляпів не було, міністри теж мають здавати екзамени. І в першу чергу екзамени з історії. Бо те, що ми маємо е, сьогодні, оцю війну, це результат, в принципі, незнання історії. Бо якби українці знали історію, вони б знали, що е, отой е, північно-східний сусід – це ворог, лютий ворог, споконвічний ворог, і, і ніким іншим він не був. Немає значення, яка назва е, того державного утворення там чи сто, чи двісті, чи триста років тому, але це ворог. То не було б різних там партій, там О Пе Зе Же, там комуняки, партія регіонів і так далі. Цього б всього не було. Люди правильно голосували за патріотичних людей, за тих, які за Україну і які мають вести Україну в Європу, в цивілізований світ і подалі від фашистської Росії. Сьогодні фашистської, раніше там до фашистської, але все одно не те, що не дружньої, а ворожої країни території. Та територія завжди була терористичною в будь-якому вигляді, і після розпаду тієї клятої Совєтської імперії, і той Совєтський Союз, він теж був країною-терористом. Так воно було споконвічно. Якби, повторююсь, люди знали історію, ми б зараз жили в іншому світі і не було б цієї війни. Бо е, якщо так поставити, ну, умовно кажучи, себе на місце е, якогось аналітика е, там в Русском Рейхі, е, йому приходить інформація про, е, я про це вже е, казав в якомусь там відео і неодноразово це повторюю, е, про Харків. Ну, коли ото Єпа перемога е, в першому турі з рекордним, е, рекордними відсотками, шістдесят вісім відсотків і стає мером, що може подумати аналітик е, там в Русском Рейхі, е, ну, місто наше. Ну, там всі за, е, за такого мера, який бігав з, з цими е, колорадськими стрічками, який е, їздив там е, Не будемо говорити про що, але кожен хай думає, як там їздив в Москвабад там на якісь, чи не, хай не в Москвабад, а там через кордон вже після чотирнадцятого року. І його е, харків'яни вибирають е, мером. шістдесятьма вісьма відсотками голосів. Ну, те саме про е, і Одеса, і весь отой, е, та той же Маріуполь. Е, Ну, ну я, хто, хто був мер Маріуполя? І взагалі, от в тих регіонах, якщо там влада то була або отак от е, хиталась між начебто Україна, але все ж таки і Росія е, друг. Бо їх вибрав той народ, який все ж таки не бачив е, в, е, в Росії, не бачив ворога і недружні, не те що ворога, а навіть не бачили недружності цієї країни. Вони вважали, що все нормально і е, з ними можна... Е, так, ми, типу, незалежна Україна, так, ми тут самі рішаємо там якісь питання, але з ними ми будемо дружити. І от наслідки оцього, оцієї дружби ми маємо сьогодні. На нас летять ракети, шахеди, снаряди, і вже гинуть тисячі, десятками тисяч гинуть наші люди в зв'язку, як наслідок того, що українці не хотіли і поки що далеко не всі хочуть вивчати історію. Ну, такі мої думки. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Може, у вас там якісь інші думки. Ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!